За вікном сніжок летить, вітром завіває. Тож спішіть усі до нас на свято Миколая. Ну а хто сюди прийшов? Раді вас вітати! Веселіться і радійте на нашому святі!
Жив колись давно на світі, десь у давнину юнак, роздавав дарунки дітям, той багатий одинак.
Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь вседобрий в небі Миколая полюбив.
Став єпископом всезнаним Миколай і чемно жив, особливої пошани він у Бога заслужив.
Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я хочу раз на рік на землю йти.
Завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям дарувати подарунки за любов.
І отак щоразу дітям всім щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає.
Від хати і до хати, снігами через ліс, спішить, спішить завзято старенький сивий дід.
Коли святий Микола з небес на землю йде, то кожний дім і школа, мов вулик бджіл гуде.
Все затихло на дворі, сяють зорі вгорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая.
Але щось він забарився, може, в небі заблудився, в нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Неможливо це, сестричко, ще хвилинку, невеличку, терпеливо ми заждім. Миколай святий в наш дім, вірю, скоро завітає. Він про нас всю правду знає. Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Друзі, чуєте ви? Ні? Це дзвіночки, ангелят голосочки.
Ангелята, бачу, грають і святого проводжають.
Сніг сніжок посипай, ось і добрий Миколай. Здійснилися бажання всієї дітвори. Він приніс малятам даруночки свої.
Ми хотіли привітати, поклонитися тобі. Правду мовимо вам ми.
Добрі діти, я вас знаю, правду з ваших серць читаю, з ваших синіх оченят дуже, дуже з того рад.
Ось ми поряд, погляньте, Олі, Галі, Ромки, Васі, Петрусі, українські діти всі.
Мир вам, любі, ласка Божа ваші душі хай осяє, а громада ваша гожа, мов чудова квітка рожа, хай росте і розцвітає.
Любі хлопчики й дівчатка,
Вас вітають
ангелятка.
А скажіть, небесні дітки, ви ж для них найліпші свідки. Чи ті діти, що казали, ті он спереду, там далі, більші, менші і маленькі, цілий рік були чемненькі?
Так, вони були чемненькі.
Тата слухали і неньки.
Чи молитву рідну знають, Бога нею прославляють, чи шанують рідну мову, українське рідне слово?
Так і моляться, й читають, рідні пісеньки співають.
Галі, Соні, Марки, Олі, бо вчаться у рідній школі.
А ходіть сюди, дівчатка, розкажіть нам, що ви, дітки, тут навчилися робити?
Я скажу усе, що знаю про святому Миколаю. Хоч малі ми дитинчата, поважаємо маму й тата. Ми шануємо рідне слово, прадідівську рідну мову. Рідні книжечки читаємо, рідні пісеньки співаємо. І молитвою, що мати нас навчила в рідній хаті, ми звертаємось до Бога про опіку й допомогу.
Добрі діти, так і треба. Все те бачили ми з неба.
Бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти. Хай же вам, мов сонце світить, захищає, мов покров, Божа ласка і любов.
Дякуємо тобі, святий, від усіх оцих дітей. Обіцяємо добрими бути.
Слів твоїх не призабути.
І такими виростати,
як бажають тато, мати.
І увесь наш рідний край.
Всім вам, Боже, помагай!
Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік.